Всім привіт! Маємо такий ліхтарик. Куплений в beermarket за 10 копійок. Ну ось і подивимося, чому він сам по собі розряджається. Було відключене світло. Йшов по сходам. Ліхтарик просто не вмикнувся, коли він був повністю заряджений. Вирішив його розібрати. Давайте подивимося, який в йому акумулятор. Мені аж смішно було стало. Дивіться. Оп. Так. Це наш СОБ. А от сам акумулятор. Ну, думав поміняти його на щось мощніше, впаяти щось красивіше буде. Але так прикинув, що по ціні замовити <laughs> новий акумулятор, плюс його припаяти, то проще купити інший ліхтарик. І буде працювати краще, ніж це. Ну, хоч буде вам видно, який там <laughs> розмір акумулятора. Всім дякую. До побачення.